Ворожі ракети влучили поруч з житловим будинком о 4-й ранку. У будівлі зруйнувало одну зі стін. Батьки Анни в цей час перебували в оселі. Щойно пролунала тривога, опинилися під завалами, але, на щастя, їм вдалося вибратися.
Мы сразу им позвонили после первого взрыва, мы сразу позвонили.
Ми одразу їм зателефонували після першого вибуху, і вони вже нам сказали, що вони під завалами.
И они уже сказали, что под завалами.
Мама встигла вибігти, а тато на ліжку. Його присипало, щоправда, але він вибрався.
Ну, мама успела выскочить, а папа на кровати его.
Вони на першому поверсі мешкають.
Після атаки безпілотників виникла пожежа. Коли її наслідки ліквідовували рятувальники, поряд влучила ракета. Четверо працівників ДСНС отримали поранення. Також уламками скла поранило й двох енергетиків.
О 4 ранку ворог підступно здійснив повторні обстріли, і в результаті яких 4 рятувальника травмовано, пошкоджено 4 одиниці спецтехніки і за багатьма адресами пошкоджено цивільну інфраструктуру та будинки. В одному місці надзвичайники врятували людину з-під завалів зруйнованого двоповерхового будинку.
Кількість пошкоджених будинків перевищує три десятки. Комунальні служби ліквідовують наслідки атаки у Шевченківському та Олександрівському районах. Лише від Запоріжремсервісу задіяно кілька десятків бригад.
Наші працівники максимально задіяні, максимальна кількість фахівців. Ремонтно-виробнича служба ремонтує покрівлі, які, до речі, вчора будинок, на якому закінчили ремонт за результатами попереднього прильоту. Сьогодні на цьому об'єкті вони працюють знову, бо чергові пошкодження. Муніципальна аварійна служба робить обстеження і закриває пошкоджені вікна плитами ОСБ. Тимчасовий захист встановлюється. Коли будуть роботи закінчені і скільки наразі звернень, дуже динамічно зростаюча цифра. Ну, ви бачите самі, що обсяг надзвичайно великий.
Надають допомогу мешканцям пошкоджених будинків волонтери та соцпрацівники. Першочергове завдання – закрити отвори від вибитих вікон, надати теплі ковдри та будматеріали.
Сама велика проблема – це саме забивати окна, то, що наші хлопці роблять, тому що людина, якщо отримала, наприклад, то лист ДСП, його потрібно, якщо бабуся немічна, вона ж не може цього зробити. Їй треба допомогти. І, на жаль, ну, це локація дуже велика.
Внаслідок ракетних ударів по Запоріжжю загинула одна людина. Відомо про десятки поранених. Окрім житлової забудови, війська РФ поцілили по енергетичній інфраструктурі. Один з об'єктів було зруйновано. 20 тисяч абонентів знеструмлені, ще 17 тисяч без теплопостачання. Разом з тим без електрики залишились котельні, лікарні та будівлі соцзахисту. Вадим Соровний, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.